Так, суддя Жуков підсвітити фазенду на 4 гектарах, яку він так старанно ховає у Васильківських Карпатах. Ну, тут, звісно, Віка краще знає, але, здається, все зависло на відкритому провадженні НАБУ. Прикрити обмінники, що працюють без ліцензії. Готово. Прибрати з полиць магазинів дитячі ДНРівські книжки. Ну, тут, здається, реакція була миттєва. Розібратися з нелегальними нічними таксі. Таке собі, наче щось обіцяють, але... О, ви вже тут? Привіт! Я Олександра, і я рада бачити вас в новому році на Bihus.Info. Поки ми плавно втягуємося у 2026-й, я вирішила розібратися з тим, що ж вдавалося з запланованого на 25-й. Ми таке любимо, ви про таке завжди питаєте. Такі собі підсумки року. Наталя буквально кілька днів тому вже почала підсумовувати. Там було переважно про хороше, бо завжди приємно знати, що заслужене покарання наздоганяє поганців. Звісно, там би ніяк не обійшлося без крутої роботи НАБУ і САП. Але й ми доклалися, і ви, до речі, також. Бо без вашої підтримки ми багато чого б зробити просто не змогли б. Тому, якщо вам подобається робота нашої команди і вам приємно, коли у корупціонерів палає, велкам в нашу закриту спільноту. Всі лінки в описі під відео. Сьогодні ж я пропоную трохи змінити підхід, бо свята закінчилися і варто повертатися в реальність. Давайте поговоримо про минулий рік, який міг би стати роком сильних державних рішень, але став роком державних напівмір, напівдокручених механізмів, напівпрозорих програм, напівреформ і, найгірше, напіввідповідальності. Звісно, ці напів з'явилися не в 25-му, але в 25-му вони доволі яскраво проявилися. В результаті хороші ідеї перетворюються на болото, а коли в країні війна, це не питання комфорту, це вже питання виживання. Як приклад, справа, що стала фундаментальною ілюстрацією цього процесу – справа Міндіча. Та поки я буду підводитись до історії, яка потягнула за собою зміни в Кабміні та Офісі президента, дуже прошу вас поставити лайк цьому відео і підписатись на наш канал, якщо ви ще ні. Готово? Можу починати. Справа Міндіча, Міндічгейт, як тільки не називали безсумнівно найгучніший корупційний скандал 2025 року. Там змішалося все, і болюча тема енергетики, і товариш Зеленського, і мільйонні відкати, і...
Если честно, жалко денег, пустая трата.
Це, якщо що, грошей шкода на захист для трансформаторів. Усе це разом яскравий приклад, коли держава зробила правильно, а схема зробила як завжди. І я навіть не про те, що Тімуру Міндічу вдалося втекти з країни буквально під носом у правоохоронців, а про більш системні речі. От дивіться. Перше, держава дозволила енергокомпаніям платити підрядникам постфактум, після виконання робіт. Логіка, ну, в принципі, суперправильна. Росія б'є по мережах, значить, треба ремонтувати швидко. Інколи треба починати роботу ще до того, як підписані всі документи. Але цим скористалися правильні люди.
В нашому випадку Міндіч і Ко, які буквально взяли під контроль великі контракти державного енергоатому. І оця оплата після робіт перетворилася на можливість вимагати відкати і тиснути на підрядників. Друге, держава створила незалежну наглядову раду енергоатому, щоб таких схем, в принципі, не було. На практиці рада була, але по факту вона нічого не помітила або ж зробила вигляд, що не помітила. Третє. Держава посилила роль фінмоніторингу, щоб відслідковувати підозрілі гроші, але Фінмон просто закриває очі на підозрілі транзакції. У результаті державні правила створені для швидкого ремонту країни. Незалежні наглядачі та контролери перетворилися на ширму, за якою багатомільйонні схеми нікуди не зникли, бо все красиво лише на папері. А по факту система працює не на державу, а в кишеню тим, хто зумів її обійти. І тут немає значення, це потужний державний енергоатом чи дрібне комунальне підприємство. Якщо система побудована на напівмірі, вона скрізь працює однаково погано. Зараз я вам це прям на прикладах доведу. Давайте почнемо з Києва, точніше з метро. Майже 2 роки тому, як же швидко летить час, наша Леся зробила велике розслідування про тодішнього керівника київського метрополітену Віктора Брагінського. І наче ж все було правильно. Держава створила систему, яка має контролювати людей на таких посадах. Декларації, перевірки, прозорість, на папері краса. Але на практиці топи метрополітену дуже швидко показали, що ця система працює рівно настільки, наскільки їй зручно. Виявилося, що в метрополітені існує паралельний світ. Світ, де мільярдні підряди комунального підприємства віддають знайомій балерині, причому ховаючи контракти з переплатами за грифом секретності. Світ, де порожні декларації, але будинки записані на тещу, тачки на друзів, а мільйонні активи висять на колишній дружині, яка, в принципі, не така вже й колишня. Був нормальний такий скандал. Почалися перевірки, відкрили провадження, Брагінський написав заяву на звільнення, а згодом тихцем виїхав з України за підробленими документами ВЛК. Здавалося, ну все, принаймні з метро має все бути не просто прозоро, а прям кришталево. Але ж ніт. Бо в 25-му Леся заради цікавості пішла дивитися, що ж там змінилося, і наче відкрила двері в окреме пекло, де усі формальності і перевірки існують радше як декорації. Дмитро Пеклун, заступник Брагінського. Людина, яка живе в елітному Козині, дружина купує там ділянку за 322 тисячі гривень, коли ринкова ціна таких ділянок значно вища. На ділянці недобудований будинок. За законом його треба декларувати, але Пеклун не задекларував ані будинку, ані витрат на його зведення. А ще в нього новеньке авто за кілька мільйонів, оформлене На тещу.
Не можеш вписати майно у декларацію, просто зроби вигляд, що його не існує. Вірогідно, так само ми маємо зараз зробити вигляд, що не існує оцього нажорного «Мерседеса», вартість якого може доходити до 5 мільйонів і на якому стоять такі ж номери, як на «Вольво» самого Пеклуна. Але він, як і будинок, існує. Просто оформлений він на тещу. Ну, бо десь на таких зазвичай і ганяють 70-річні пенсіонерки, та?
Далі Олексій Хаймьонов.
Якщо вірити деклараціям екс-головного фінансиста підземки, його родина тривалий час жила у квартирі, оформленій на тещу. Теща, бігме Боже, любить зятя, бо квартиру придбала не будь-де, а прямо через дорогу від головного офісу київського метрополітену. Чисто на роботу в тапках ходити можна. Ціну у декларації Хаймьонов вирішив не вказувати. Мовляв, ключі від квартири теща дала, а інформацію про неї ніт. Фу, ну це вже прям якийсь моветон, чесне слово.
А буквально за кілька тижнів до скандалу з Брагінським Хаймьонов отримав подарунок квартиру і гараж в Смарт-Плазі, що разом десь тягнуть на сотку тисяч доларів. Ще одну квартиру в ЖК «Сирецький бояр» десь за 1 мільйон гривень дружині фіндиректора метро подарував її батько.
Так от, якщо дивитися декларацію Хаймьонова, то у Гореничах у них дві невеличкі ділянки – 5 соток і 12 соток. По вулиці Спортивна, 1. І ще якийсь недобут тут же у Гореничах логічно припустити на котромусь із цих двох клаптиків. Але якщо поїхати, власне, в Гореничі, побачиш отакий довжелезний височенний паркан довкола обійстя явно не на 5 і навіть не на 12 соток, а на ньому будинок явно не недобуд. За тим парканом добрі пів гектара і будинок на майже 200 квадратів записаний на все того ж тестя. У 19-му році тесть оформив на себе цей будинок по спадщині. Це означає, що раніше він був записаний ще на якогось члена родини.
І нарешті головний юрист метро Володимир Бабенко. Колись він вказував у деклараціях дружину і дочку, потім прибрав їх разом із нерухомістю, оформленою на них. Про нерухомість ми дізналися зі сторінки його доньки в соцмережах. Бабенко каже, що живуть окремо, але у сторіс річниця шлюбу з дружиною, з якою він розлучений вже як 10 років.
А в 20-му році святкували річницю шлюбу, хоча в 20-му році ви...
Ну, та й що? Ну, так і що?
А в 20-му році ви вже не вказували в декларації дружину.
Ну, я з 10-го року розлучений. Ну, то й що? Ну, є якісь дати певні.
Тобто ви святкували
Я проживаю окремо. Проживаю окремо, вона проживає окремо.
Тобто ви святкували річницю шлюбу з дружиною, з якою розлучені 10 років?
Що? Да. Можу і вам запропонувати свята якісь святкувати, які вже закінчилися.
Окей.
Тож цілком логічне запитання після усіх цих історій. А що ж далі? Чи має цей паралельний світ у метро хоч бодай якісь наслідки у реальному? У Пеклуна так, його звільнили. Ще рік тому НАБУ проводило у нього обшук. Обшук відбувався, зокрема, в тому самому незадекларованому будинку, де за документами була порожня земля. З того часу без нових публічних деталей. По Хаймьонову взагалі тиша. Жодної інформації про розслідування, підозри чи процесуальні рішення. А Бабенко, той, що розлучений на папері, але святкує річниці шлюбу в сторіс і досі спокійно працює в метрополітені. Ну от і що це як не напівміри? Прецедент з Брагінським був, декларації є, але реальності в тих деклараціях немає. Перевірки є, але і ті більше схожі на формальності. Ну і взагалі, відколи це звільнення в нас почали сприйматися за покарання? Чи в нас кримінальний кодекс теж тільки для галочки? Окей, пішли далі. Програма «єОселя». Це без перебільшення одна з найкращих ідей воєнного часу. Дешеві кредити для військових, лікарів, вчителів, для тих, хто тримає країну на плечах. Держава хотіла прискорити отримання житла, створила чіткі критерії і програла, бо щойно з'являється щось хороше, у систему заходять люди, які знають, як її хакнути. Наприклад, Андрій Носович, що керує окружною прокуратурою на Івано-Франківщині.
Носовичі з самого початку не відповідали критеріям програми, але доклали для цього максимум зусиль. Момент перший. Житло по єОселі можуть взяти ті, у кого його або зовсім немає, або воно є, але відповідає певним вимогам по квадратурі. В сенсі, є, наприклад, щось геть невеличке і скромне, ну або частка у чомусь невеличкому і скромному. Квартиру у Франківську і маєток в Угринові на 350 квадратів, ну, явно не напиналися на це діло. Тож, крок перший. Квартиру продаємо, а будинок, який от тільки що закупала, будинок – це подарунок для сина. Отож, формально у жінки-прокурора вже нічого немає. Момент другий. У програмі єОселі є декілька варіантів по відсоткам. І от 3% – це найбільш пільговий. Отримати його можуть відповідні категорії – військові за контрактом, педагоги, науковці, медичні працівники. Леся Носович, дружина прокурора, багато років отримувала дохід як фізична особа-підприємець і зарплату від своєї ж компанії. А от в декларації чоловіка за 24 рік жінка з підприємиці перетворилася ще й на медичного працівника комунального центру первинної медичної допомоги. Треба ж так, саме у тому році, коли вирішила скористатися пільговою іпотекою. Я розумію правильно, ви медичний працівник.
Так.
Угу. І ви стали медичним працівником у 24-му році.
Я в медицині працюю давно, тільки в 24-му році.
Ну, воно формально і так. І ФОП, і компанія Носович фармацевтичні. А фармацевтика і медицина, вони ж як сестри. Щоправда, є велика різниця між тим, щоб працювати лікарем у держустанові, і тим, щоб займатися бізнесом із торгівлі ліками.
І це тільки один приклад. Наша Ангеліна ж знайшла одразу кілька винахідливих чиновників. Наприклад, дружина судді Верховного суду, щойно вхопивши квартиру за програмою єОселя, здала її в оренду. І отут знову держава створила правильну ідею допомогти з житлом тим, хто його дійсно потребує, і придумала дієвий, на перший погляд, механізм. Але залишила маленьку шпарину, і саме в неї пролізли жадібні до квадратних метрів посадовці.
Трохи не по собі і від цього факту, і від дріб'язковості загалом.
І отут у мене апдейт до цієї історії. Один з фігурантів Ангеліниного сюжету, керівник Харківського інституту судових експертиз імені Бокаріуса, залишився без посади. Знову ж таки, якась напівміра. Далі в моєму списку кіберполіція. Ну ж, бо наша Оля за цей рік зробила про них аж 4 матеріали. Стартував цей марафон із сюжету про її очільника Юрія Виходця. І як би зараз комічно це не звучало, сюжет про головного кіберполівця країни допоміг зробити інстаграм його дружини. Жінка регулярно світила життя, яке офіційно зарплата її чоловіка точно не могла б потягнути. Дорогі ретрити, брендований одяг та ювелірка, власний салон. Окей, формально дружина колишня, але з цим також є нюанс.
Ровно 12 лет назад я точно так же веселилась и кружилась, только не в красном платье, а в белом. My darling, я тебя очень люблю, и я благодарна тебе.
Це 2017 рік, майже рік, як пара офіційно розлучена. А це 2021. Її вже взагалі немає у його деклараціях, але річницю вона святкує з розмахом в Чорногорії. Ось ще 22-й і 23-й. Називати його my darling, дякувати за роки щастя разом. Перебір. І в якийсь момент ця гра, а інакше ніж грою я її назвати не можу, мені трохи набридла. Захотілося конкретики. Не підозр, а залізобетонних доказів. І я їх отримала. Отже, серпень. Одеса, Совіньйон, день народження Наталії. В інстаграмі суцільні квіти, привітання і подруги. Жінка святкує в популярному одеському закладі «Ібіца». Там якраз концерт Тіни Кароль. Святкування плавно переходить в день наступний. Наталія проводжає свою подругу, а сама залишається в салоні. За якийсь час на парковку заїжджає чорна БМВ сьомої серії. Машина нова і відверто розкішна. Жінка сідає на пасажирське, авто їде до маєтку. Виходить Наталія і виходець, який і був за кермом.
Пара явно приїхала до когось в гості. В руках поліцейського пляшка алкоголю. Ну, гріх не випитиш. За магічне воз'єднання родини.
Це все, звісно, справи сімейні, і, може, ми не дуже б звертали увагу на це воз'єднання, якби не...
Кенія і Таїланд, Ролекс і Ван Кліф, салон краси, студія медитації. Чого не вистачає? Правильно, власного ювелірного бренду. Його жінка створює у 2023-му. Тільки от звідки гроші на цю мрію, не зрозуміло.
Це була історія номер 1 про кіберпол, бо далі Оля пішла дивитись замів виходця.
В другій частині ми вже говорили про двох його заступників, яких теж спалили їхні жінки. Одна постила красиві світанки над морем, зняті із дорогого престижного ЖК. І згадок про цю нерухомість в декларації посадовця ми, звісно ж, не знайшли. Інша, підключивши матір, пішла скуповувати київські квадратні метри так, наче десь відкрився квартирний аутлет і їх там роздавали пачками. І от вона, третя історія.
І там начальник Київського управління кіберполіції В'ячеслав Куліуш. У 24-му році Куліуш офіційно розлучається з дружиною. І починається найцікавіше.
В цей момент на арену виходить теща, тобто колишня теща. Після розлучення доньки жінка стає власницею землі посеред дорогого котеджного містечка Чорноморська Рів'єра під Одесою. Якщо Совіньйон тут – це як Козин під Києвом, то Чорноморська Рів'єра – це умовні лісники. Дорога спокійна тиша. Ну чи тихий дорогий спокій. І тут таки дорого. За сотку в середньому просять від 500 тисяч гривень. Так, цілих 13 тисяч баксів за сотку. Колишня теща кіберполівця вирішила не бути дріб'язковою і взяла одразу 16 соток.
За дивним збігом обставин у цей самий час у матері колишньої дружини Куліуша з'являється ще й квартира в житловому комплексі бізнес-класу. А біля цього комплексу ми й помітили новенький BMW X5, яким користується екс-дружина. Формально це не майно посадовця, формально колишня дружина, формально все дозволено. І саме в цьому ключове слово «формально». Все в межах того, що дозволяє система. Фактично, родина є, майно є, будинок біля моря росте. Юридично у декларації пусто. Є у Нацполіції окремий підрозділ – Центр обслуговування підрозділів або просто ЦОП. Він обслуговує автопарк копів, замовляє ремонти, платить за комуналку і витрачає сотні мільйонів гривень бюджетних коштів. Зокрема, закуповує бодікамери. І тут, як з'ясувала наша Леся, картина дуже залежить від того, як на неї дивитися. Бодікамери – річ потрібна.
Коротше, куди не глянь, скрізь одні плюси.
Скрізь, крім банківського рахунку Нацполу.
Справа у тому, що після появи нового постачальника ціна бодікамер для поліції зросла майже у 1,5 рази. І тут я навіть не хочу зупинятися на тих, хто ці камери копам продає. Якщо цікаво, гляньте повний випуск. Мені ж видається більш важливим інший меседж. А саме, як за останні кілька років обросли незадекларованою нерухомістю та новими автомобілями родини керівників Центру обслуговування підрозділів Нацполу, який переплачує десятки мільйонів на закупівлях бодікамер. З 2023 року керує цим центром Павло Панфьоров. Якщо вірити декларації Панфьорова, він живе з родиною у приватизованій колись службовій квартирі. І ця приватизація теж викликає запитання, адже службовцю було де жити.
Квартира у ЖК «Берегиня», на той час новобудова. Судячи із площі та планувань забудовника, найімовірніше трьошка. Оформлене це житло на тещу. У 20-му році вона купила землю під Вишгородом. Загалом 4 ділянки, на котрих одразу ж почалося будівництво двох будинків. Але будинків на тещі у реєстрі нерухомості досі немає. Тобто по документах це просто шмат поля. Але чи схоже вам на шмат поля оце? Будинки на тещиній землі виглядають, як на мене, цілком готовими і придатними для проживання. Там на заїзді уже навіть свій маленький шлагбаумчик виставили, аби зайві носи сюди не пхалися. Чи сильно ми здивувалися, коли побачили тут зранку рейндж-ровер дружини Панфьорова? Та заледве. Чи сильно ми здивувалися, коли побачили, як зранку сюди ж приїздить прадік на лівих номерах? Теж ні, адже раніше уже не раз його бачили. У ЦОПі.
Якщо що, Леся розказує не тільки про нове і дороге рідні керівника центру, але й історії його колег. І знову, жодних формальних порушень, бо все майно не на них, тож і запитань до них жодних, хіба що тільки від нас. Фінальна на сьогодні історія, і для мене вона, напевно, найважливіша.
Тут немає сюрпризів, каже президент про наступ на Сумщину, який почався навесні цього року.
Сюрпризів справді не було. Про наступи знали, до них мали готуватися. У 24-му році лише на Сумщину і Запоріжжя держава виділила понад 4 мільярди гривень на фортифікації.
Сотні мільйонів, які увесь минулий рік настільки безконтрольно лилися, що дорогою затікали у кишені тіньових кураторів цього процесу.
Розбиралася наша Наталя. Вона, власне, і показала, куди саме ці мільйони текли.
Шумить вона, біжить.
Це народний депутат Ігор Молоток. Ні, стоп, давайте так.
Ліворуч народний депутат Ігор Молоток. А співає його мама. Їй 90, і я цей фрагмент встромила не через любов до музики чи щемливих депутатських відео. Її звати Валентина Андріївна. Валентині Андріївні, повторюся, 90 років. І у 24-му це не завадило їй піти у великий і жорстокий світ бізнесу. Тепер Валентина Андріївна – власниця компанії «Шост Стройресурс». Шост – це шостка, строй, бо торгує будівельними матеріалами. А ресурс – всім би в 90 бізнес починати, он де ресурс. І так якось сталося, що той же 2024 був дуже успішний для цієї компанії. За якийсь час до приходу сюди Валентини Андріївни у «Шост стройресурсу» з'явився постійний і дуже важливий покупець. Торговий дім «Дінастія». То не в мене проблеми, якщо що, воно дійсно через «і» пишеться. Важливою «Дінастія» є не лише тому, що стала в принципі чи не єдиним покупцем, а й тому, що «Дінастія» будувала на Сумщині фортифікації. І от Валентина Андріївна стає власницею компанії, яка методично і регулярно продає «Дінастії» потрібні для фортифікацій матеріали з немалими ціновими накрутами. І є покидьки-постачальники, які миттєво накрутили ціни на товари. Все, розходимось? Та певно. Біда в тому, що «Дінастія», вона теж від молотка.
А тепер головне.
Матеріали не просто купують по накручених цінах, а й купою висипають десь посеред поля, бо і так нормально. Як оці зуби дракона. Ця історія не вигадана. Про проблеми саме з будівництвом фортифікацій на Сумщині вперше заговорили аналітики Deep State, і одним з найпоказовіших прикладів був саме цей – гора протитанкових пірамід, які, за їхніми даними, насипом лежали з початку зими біля Юнаківки, до речі, вже частково окупованої.
Що ми маємо в результаті? Фортифікації були, але не там і не так. Те, що мало захищати, доводиться переробляти вже під обстрілами. І тут напівміри стають фатальними. Держава втрачає мільйони, посадовці в найгіршому випадку посади, а військові – життя. Енергетика, метро, єОселя, кіберпол, нацпол, фортифікації – все це вже не окремі скандали, це портрет року. Року, в якому держава часто робила правильні перші кроки, запускала програми, давала гроші, послаблювала правила, бо війна, бо терміново, бо інакше не можна, але майже всюди зупинялась на півдорозі. Контроль наполовину, відповідальність наполовину, реакція теж наполовину. І оце найстрашніше, бо відсутність відповідальності, реакції, покарання породжує повторення. Може, тому ми роками і ходимо по колу. Але все не так погано. Дякую, що ви з нами, дякую, що дивитесь, поширюєте і підтримуєте. Без вас ці історії залишилися просто ілюстрацією, а з вами вони стають шансом, що наступний рік буде не напів, а по-справжньому.